Давайте подивимося термінове послання про ваше майбутнє, що покажуть карти сьогодні. Що про ваше майбутнє? Ну, ви зараз направляєтесь до чогось нового, до нового етапу вашого життя. Ви знаєте, тут по картам іде мені така інформація, що ви дуже втомились від того, що там, де ви зараз є, ви себе не відчуваєте. Ви не відчуваєте себе особистістю, ви не відчуваєте свою якусь важливість. І вас це дуже гнітить. І ви направляєтесь до тих берегів, де ви зможете це відчути. Ось так. У вас ніби манить, манить іти туди, в щось незвідане. І ви туди підете. От знаєте, тут таке послання з майбутнього. Ви правильно зараз відчуваєте, що ви не на своєму місці. І будьте впевнені в тому, що ви своє місце віднайдете. І вам буде в ньому дуже комфортно, затишно. І ви будете в цьому місці відчувати свою значимість.